Мільярд, трильйон, Google число, нескінченні, буде повторюватися. Вони ніколи не відмовляться від нашого престижного коріння Київської Русі. Вони не приймуть своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди і угро-фінських племен. Ідентичність, тобто хто ми, починаючи від сім'ї, оточення, друзів, роду, племені, закінчуючи найвищим ступенем розвитку людської спільноти націю, визначає нас як Homo sapiens. Це наша унікальна якість. Жодна інша жива істота на планеті Земля цієї якості не має. Наша міжсуб'єктна реальність, наша колективна пам'ять, наші традиції, оцей переказ, звідки ми і куди ми ідемо, наше сьогодення, наша панівна культура, як сукупність духовних і матеріальних цінностей. Вона у них є своя. Вони твердо переконані, що вони володарі світу. Бог создав Росію для того, щоб присматривать за миром. Це слова Путіна. Без України їхня імперія неможлива.